Вітаю! 5 подій дня 6 листопада. Україна знову робить те, що не вміють інші. Воює, реформує, долає і при цьому гріє душу чаєм від Мономаху. Доки дрони б'ють по Волгограду, Європа відкриває для нас оборонний фонд. Орбан шукає собі роль у трап-шоу, а десантники готуються святкувати свій день, як завжди в польових умовах. І тільки одне залишається незмінним – український характер і українська душа. Отже, подія перша. Україна заходить у Європейський оборонний фонд. Без квитка, але з військом. Європейський парламент і Рада Європейського Союзу погодили приєднання України до Європейського оборонного фонду. Бюджет 7,3 мільярда. Це не грант і не гуманітарка. Це квиток у військово-промислову родину Європи. Іронія. Тепер ми офіційно у фонді, який створювався для зміцнення оборони Європейського Союзу. І хто тепер реально зміцнює оборону Європейського Союзу? Українські військові під Покровськом. Отже, виходить, що Європа на нашому боці і ми в її фонді як частина оборони Європи. Захід дає гроші, ми даємо фронт. Такий новий формат партнерства. Частину коштів Європейського Союзу планується покривати за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Тобто Путін платить, Україна виробляє. Як казали в старих фільмах, справедливість є, просто вона любить відкладений ефект. Подія друга. <clears throat> Орбан і Трамп. Любов із геополітичним присмаком. 7 листопада Віктор Орбан прилітає до Вашингтона не по візу, а за благословенням. Імовірно, там обговорюватимуть зняття угорського вето на переговори України про вступ до Європейського Союзу. Ми це називаємо дипломатичний фронт, а насправді битва за здоровий глузд. Бо коли лідер держави блокує європейське майбутнє країни, що стримує російську агресію не лише для себе, а для цілої Європи, це вже не політика, це психологічний ребус.
Як казала одна старша пані, хто з Москвою спить, той без совісті прокидається. Якщо Орбан не одумається, то його місце в європейській родині буде там, де сидять Пєсков і Лукашенко, у куточку для родичів, яких соромно запрошувати на обід. А Трамп він послухає, підморгне і скаже «I like deals». От і вся зовнішня політика по-угорськи. Нагадую, що Трамп дуже жорстко остудив Орбана в надії розблокувати поставки російської нафти. Але ж Орбан все ще сподівається, що хоча б випросить благословення на вибори від Трампа. Швидше за все, що Трампу про всі угорські баланси давно доповіли. Подія третя. День десантно-штурмових військ тепер 8 листопада. Володимир Зеленський указом номер 817 переніс День десантно-штурмових військ на 8 листопада. Тепер святкуватимемо разом із Архангелом Михаїлом, небесним воїном, що переміг темряву. Адже українське свято десантно-штурмових військ встановлювалось на честь архистратига Михаїла. Десантники жартують. Головне, щоб тепер нам дали не тільки крила, а й гелікоптери. Бо воювати вони вміють навіть без парашутів, просто з духом і вірою. Десантно-штурмові війська – це не лише крилаті війська, це ударний аргумент свободи. Від Сум до Херсона, там, де гаряче, завжди є крилатий. І ще один символ нашої держави. Коли дати бій, ніхто не питає, який сьогодні календар. Але суттєво, що свого часу відірвавши крилату піхоту від російського календаря і прив'язаного до російського календаря на честь Іллі Пророка День десантних військ, тепер от маємо наш День десантних військ на честь архистратига Михаїла. Оскільки календар у нас модернізувався, то й свято, відповідно, модернізувалося, прив'язалося до нового церковного календаря. Волгоградський НПЗ Лукойла згорів від українських дронів. Подія четверта. Reuters повідомляє, завод у Волгограді зупинено після атаки українських безпілотників.
Вибухнули установки гідрокрекінгу, 66 тисяч барелів на день, і дим у дим і попіл. Лукойл горить, світліше над Україною. Тепер у Росії новий вид світла в кінці тунелю – це вогні від нафтопереробних заводів. Коли вони палають, українцям значно веселіше і легше на душі. Кожен наш дрон працює не за наказом, а за совістю. За Харків, за Київ, за Маріуполь. І тут хочеться нагадати росіянам стару істину: не бийтеся головою об стіну. В нас там дрон. Він вилетить і вам рознесе башку. Приблизно так, а особливо, коли ви б'єтесь об кремлівську стіну, ви не розумнішаєте. Подія п'ята. Держава і бізнес. Коли турбота пахне чаєм. Нарешті трохи тепла посеред глибокої осені. Компанія «Мономах» на Київщині, яка пережила окупацію, обстріли і темряви, тепер передає чай і каву нашим військовим та переселенцям. Так виглядає справжнє державно-приватне партнерство по-українськи. Держава воює, бізнес гріє, люди тримаються. І навіть у бліндажі запах дому. Бо коли кожен робить своє, фронт стоїть. Хтось запускає шахед, хтось чайника. І різниця між ними – це вся різниця між цивілізацією і варварством. Поки хтось топить у нафті своє его, ми гріємося від людяності. Бо правильний бізнес – це завжди про здорову атмосферу в соціумі. Якщо ви маєте виробництво на території певної громади, ви не можете не жити інтересами своєї громади. Якщо ж ваш бізнес дозволяє вам трошки ще й поширити свого добра на сусідні території або для людей у потребі, і ви ділитесь цим добром, це лише викликає особливе захоплення, яке викликає компанія «Мономах». Дякуємо їй за це. Фіналізуємо. 6 листопада – день, коли все, як завжди, по-українськи. На фронті битва, у Брюсселі переговори, в економіці виживання, а в душі гарячий чай. Європа відкриває фонди, Росія горить, Орбан вагається, а Україна живе, дихає, воює і варить каву чи чай для своїх. Коли навколо морок, будь тим, хто варить чай, а не тим, хто розливає нафту. І саме тому ми переможемо, бо у нас є те, чого нема у ворога. Не лише зброя, а душа, яка завжди ділиться з ближнім своїм теплом.
Дякуємо Збройним силам за їх стійкість і державницьку позицію.